Коли дивишся на цього скромного хлопця, важко повірити, що він один з найталановитіших борців держави. Остання підкорена вершина чемпіонат України в Хмельницькому. Іван Захаров виявився найсильнішим у ваговій категорії 100 кілограмів. Фінал був сильний, хлопець був з Херсона. Була ну, в один бал борьба була. Перший період програв я. Але там... Там просто проспав бал. В другому періоді я взяв бал і намагався, але він тоді захищався. захищався. Ну, в третьому періоді за 10, 10 секунд я виконав кидок. В цьому весі було 24 участника. І Всі були високо мотивування виігрувати, тому що присваювається звання мастера спорту в цьому Вот. Он все. Побіди одержав очень уверено. Тільки в одній зустрічі фінальний вступив один бал. А так ні в одній зустрічі ніхто балу в нього не взяв. Іван, як переможець, поїде до Боснії і Герцеговини на чемпіонат Європи. До того ж, у Польщі він зможе позмагатися за ліцензію на право участі в юнацьких Олімпійських іграх у Сінгапурі. Будемо, будемо готуватися. Ще надав вибороти цю ліцензію. Проте у власних силах Іван не сумнівається і має на те причини, адже ця перемога далеко не перша. Ще цінніша вона тим, що суперників Захаров переміг, не долікувавши давню травму. Я їхав туди травмований. У мене була ну, травма на, на тренування, поличів, і я боявся за, за ногу. Тобто, на, на змаганнях той каскад прийомів, який, який я запланував зробити. Він мене не пройшов за того, що була травма ноги. Я боров сину в один бал, два ну, руку. Для підтримки бойового духу чемпіона товариші та тренери, батько і син Блінови, називають Івана Грейдером. Якщо він виграє наступні змагання, матиме нове ім'я Іван Грозний. Адже як не дивно, у боротьбі основне психологічна підтримка. Я увійшов, що он перень все таки любить славу. От. Тому я йому розкрив цю можливість, що більше ніж прославитися на борцовськам ковре, у нього Як наслідок ефектна перемога. Можливо, свою роль зіграли спартанські умови підготовки, адже секція розташувалася у клубі, який дивом ще не завалився. Ще місяць не отаплювався зал при мінусовій температури, тобто ну, така около нуля, щоб вода просто не замерзла. Довго розогрівалися і працювали, щоб він був підведен. Персонально з ним працював младший тренер. То есть мой сын э, Блинов Александр персонально передавая ему весь свой опыт, мастерство, вот, ну и результат налицо. И хотелось бы, чтобы районные власти обратили внимание и помогли финансово восстановить э, разрушенные помещения. Мы сейчас без... Вода без электричества. то тобто, в туалет не могут сходить, а здесь куются настоящие чемпіони. Цікаво, що Іван про спортивну кар'єру не мріяв з дитинства. До секції його привела доля, і те, що за 40 років тренерської роботи Микола Блюнов навчився визначати перспективних борців з першого погляду. Он не прийшов. Он не пришел, это я к нему пришел. Я его увидел в коридоре и його спросив. Це не син Захарова, Я говорю, так, ти знаєш, що твій батько там ну, боровся, займав призові місця. Кажу, не знаю. Він каже, так чого ти не даєш в зал. И это было для нього сложне. Он, э, э, он достаточно ленивий, сам по природі. Ему это не хотілось Ну, Але потім пішов в зал. Відтоді почав займатися. Триполі йому ніхто не дав е, потерятися, і він став чемпіоном України. Попереду нові вершини і виснажлива праця. Але хлопця вона не лякає, адже має багато планів і настрій у нього. Боєвий. Ще на одну хочеться виявити, щоб поїхати, якщо виграти ту і ще на одну олімпіаду поїхати. Там уже буде видно все. А ми всі за нього вболіватимемо. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія Барт Трипілля.